Доброго дня, дітки! Сьогодні ми з вами повторимо правила поведінки взимку. Для того, щоб ваша зима була веселою і проходила добре, необхідно їх виконувати. Пам'ятка для дітей. Одягати рукавички, шапку, застібати всі гудзики потрібно ще до виходу на вулицю, оскільки холодне повітря може проникнути під одежинку. Періодично заходити у будинок, щоб зігрітися та зняти вологий одяг. Не можна залишатися на вулиці, коли заметіль або коли дуже сильний мороз чи вітер. Не можна гризти бурульки та їсти сніг, оскільки сніг дуже брудний і в ньому можуть бути токсичні речовини, та й можна запросто простудитися. Не можна прикладати язичок до металу. Потрібно ходити посередині тротуару подалі від дахів будинків, адже з даху будинку може впасти велика брила снігу разом із бурульками. Коли на тротуарі суцільний лід, ходити потрібно маленькими кроками, як пінгвінчик, наступаючи при цьому на всю підошву. Не можна стоячи кататися на санчатах, а на лижах і ковзанах кататися потрібно тільки у спеціально відведених місцях. Якщо на гірці багато дітей, то не можна штовхатися та битися, а якщо гірка розташована поруч із дорогою або поруч багато дерев чи паркан, то для гри краще підшукати інше місце. Сніжки ліпити потрібно невеличкі та кидати їх не дуже сильно, а кидати у обличчя взагалі заборонено. Дякую вам за увагу, гарного дня зимового та чудового настрою!